Сьогодні, люди, мені прийшов незвичайний подарунок від моєї глядачки, дівчинки, яку звати Христина. І от вам загадка: це такий подарунок, який я зможу повністю побачити, коли використаю кип'яток. Як ви думаєте, що це за подарунок? Зробіть на паузу відео та напишіть. Написали? І це, люди, ось така термочашка, вона ще й в блискітках, я в шоці. Я такої ще не бачила. Дивіться, яка краса. Боже, офігеть. Дивіться. Це я з Джаєю. І ще ж не все, і ще ж з другої сторони, дивіться, є малюнок. Це теж я. Худенька, ще маленька. Клас. А саме прикольно, що вона в блискітках, Христина. Я до цього бачила такі термочашки, але не бачила, щоб туди ліпили блискітки. І це дуже так класно виглядає. Супер просто. Тепер у мене буде ось така ексклюзивна чашка з моїм портретом, з портретом моєї собаки. Христина, дякую тобі велике. Це просто неперевершено, дуже несподівано і дуже гарно. Дякую тобі велике.